Однак і цей досвід залишився в його пам'яті лише як лік на майбутнє. І одного разу знову трапився такий самий випадок. Він і далі студіював у Карфагені і приходив на мої лекції. Якось близько полудня він у задумі походжав по ринку, готуючись до декламування, у якому вправлялися студенти. Ти допустив до того, що сторожі ринку затримали його як злодія. А допустив це ти, на мою думку, тільки задля того, Боже мій, щоб цей юнак, який у майбутньому мав дійти до такого високого становища, уже відтоді затямив, як треба остерігатися нерозважливої жорстокості, коли людина має засудити іншу людину у якійсь справі, яку треба пильно розслідувати. Отже, він сам прогулювався перед трибуналом зі своєю табличкою і грифелем і не помітив того, що якийсь юнак з-поміж студентів, професійний злодій, що ніс під пахвою сховану сокиру, підійшов до свинцевого поруччя, яке стирчало високо на банкірській вулиці, і почав рубати свинцеві прути. На стук ударів сокири банкіри, що були внизу, зчинили крик і послали людей зловити того, кого тільки там знайдуть. Але злодій, почувши їхні голоси, кинув зі страху своє знаряддя, щоб його не зловили з ним у руках, а сам утік. Аліпій не бачив, як він прийшов, зате побачив, як чимдуж побіг геть. Бажаючи дізнатися про причину цього, Аліпій повернув у той бік, звідки втік злодій, знайшов там сокиру, став і з великого дива задумався. Аж ось надбігають ті, кого послали банкіри, знаходять його самого з тим знаряддям у руках, стук якого й привів їх сюди. Вони скручують його і тягнуть на середину ринку поміж юрбу мешканців. Вихваляються, що зловили злодія на гарячому і ведуть його, щоб віддати на суд. Але тут мала вже скінчитися його наука. Бо зараз же, Господи, Ти прийшов на допомогу невинному, бо Ти був єдиним свідком його. І коли його вже вели чи то до в'язниці, чи на страту, перейшов їм дорогу якийсь будівничий, що мав найвищий нагляд над будівлями. Сторожі зраділи, що зустріли саме його, бо він завжди підозрював, що речі, які щезали з ринку, опиняються саме в них. Нехай же тепер переконається, хто насправді краде. Однак цей чоловік частенько бачив Аліпія в домі котрогось сенатора, якого він часто відвідував. Він зразу ж упізнав його, узяв за руку, відтягнув убік від юрби і запитав про причину такого нещастя. Коли ж дізнався, що трапилося, наказав сторожам і юрбі, що, погрожуючи, стояла довкруг, іти за ним. Вони прийшли додому того юнака, який скоїв злочин. Перед дверима сидів молодий раб, надто малий, щоб зрозуміти, що може впакувати свого пана в халепу, тож він дуже легко пояснив усе, до того ж він супроводив свого пана на ринок.
Коли Аліпій упізнав його, сказав про те будівничому. Той показав хлопцеві сокиру. «Чия це сокира?» – запитав. «Наша», – зразу ж відповів хлопець. Йому поставили ще кілька запитань, і він усе розповів. Так уся провина впала на цей дім, що дуже збентежило юрбу, яка вже тріумфувала над Аліпієм. Майбутній сіяч слова твого, суддя, третчик багатьох справ у церкві твоїй, відійшов звідтіля багатшим одним досвідом і моральною наукою.